Більшість волонтерів і більшість військових сьогодні живе одним словом – квадрокоптери. Оце top of the top. Це матраси Matrice тридцять T. Чим вони відрізняються? Дуже багато складних технічних характеристик. Літати вони можуть на сім тисяч метрів. Вони мають одну з кращих, а може найкращу, камеру з шістнадцятикратним оптичним зумом, який дуже далеко все бачить на позиціях русні. Вони мають унікальну і дуже круту термальну голову, яка дозволяє використовувати їх вночі на видалених позиціях. Вони мають лазерний дальномер, який також дуже потрібний нашій арті. Але вони мають одну величезну проблему. Їх немає. І ми їх не можемо знайти по всьому світові. Версія, яка зараз застосовується, лише одна. Що Росія змінила тактику війни і на сьогоднішній день набагато активніше використовує дрони. І над позицією це може підтвердити кожен воїн, який або на сході, або на півдні воює, над їх позиціями постійно висять дрони русні. І нам потрібно свої дрони, і нам потрібні засоби РЕБ. Чим ще відрізняється матрас? Він набагато більше може підняти вантаж і для збросу використовувати набагато більш ефективні знаряддя, які нищать русню. І все це за моєю спиною. Сьогодні вся країна побачила суму тридцять три мільйони на серіали. От тридцять три мільйони, якщо знайти наші, нашої команди механізми отримувати найдешевші пропозиції, то це сто матрасів. А так ми вимушені будемо їх розсироплювати по одному-два на бригаду і Нацгвардію. Не звертайте увагу на те, що кажуть, що наші Збройні сили втрачають тисячу дронів на місяць. Ці дрони набагато ефективніше, набагато цінніше і вже найближчим часом будуть в армії. А ми тішимося і пишаємося, що, незважаючи на протидію русні, ми їх знайшли, ми їх привезли, перепрошили і передаємо нашим славним воїнам. Це наш з вами внесок в побиття русні. Це наш з вами внесок в прискорення перемоги. Слава Збройним силам України!